Привіт! Це Максим Куляєв, і це вже четвертий випуск серіалу «Збери собі байк і нервовий зрив на гаражах». Це, до речі, не він. Нагадаю, ми намагаємось зібрати з Night Rod щось середнє між кіберпанком та бетмобілем. Іначе все вже розібрано, все в наявності, але нічого не сідає, і це просто купа дорогого металобрухту. Треба щось сточити, підганяти, щоб хоча б щось стало і щось заміряти. Проблема номер один. Заднє колесо не стає по центру. Ступиця занадто широка, треба сточити. Діма хотів зразу почати шліфувати вручену наждачкою, але це буде десь до наступного квітня, тож краще на токарному верстаті. Проблема номер 2. Кріплення для передніх тормозних дисків. Диски приїхали з-за океану, байк з Америки, а ми взагалі на лівому березі. Треба щось думати, бо взагалі ніхера не підходить. Проблема номер 3. Траверса. Виявилось, що вона розроблена під труби 56 мм, а рідні в мене 49. Я не хочу через це міняти всю вилку, тому будемо колхозити розрізні втулки. Ну і проблема номер 4 поки що загальна. Ще мільйон дрібних деталей. Втулки, шайби, проставки, я навіть не знаю, що ще. Я почав записувати, але чесно вам скажу, забив болт, бо поки хоч щось не поставимо, розраховувати марно. Треба від чогось відштовхуватись. І тут доля дарує мені супермена із OLX, Віктора, який може виточити з металу навіть резинові прокладки. Це така древньорусанівська алхімія. До речі, людина натурально збирає літаки власної розробки і навіть літає на них. Деколи вони, правда, падають, але кого цікавлять такі нюанси. Кажуть, що дрони камікадзе – це його концепція, їх просто трохи оптимізували, прибравши пілота зсередини. До речі, Віктор навіть продає такі, не битий, не крашений, поки що. Алло, доброго дня. Віктор? Я шукаю майстра, який допоможе мені виточити деталі на мотоцикл. Зможете допомогти? Отже, задача перша – проставка. Можна вкрасти трохи товщини з обох сторін. Наша ціль, щоб вона виступала на 11 мм від поверхні шківу, але якщо буде трохи більше, не критично.
A few moments later.
Тобто я би спочатку знімаю оці параметри я переміряю, запишу, і я їх там продовжую.
Угу. Да. Ну і зразу зробимо 4 розрізних втулки траверси та одну шайбу, адже без зібраної передньої вилки ми не можемо нічого приміряти. Дивіться, це от друге зразу. Тут 56 мм, а в мене труба 49 мм.
Так. Угу.
Треба розрізну втулку 4 штуки. Такі штуки в нас дві траверси. І в них треба розрізні втулки 4 штуки, щоб зажати більш тоншу трубу.
Хорошо.
Да. Це єдине, що може в неї якась фасочка була, щоб вона впиралася, да?
А
Отак от її вставити, щоб вона... О. І поки що все, адже треба все накинути, навіть щоб заміряти виліт кріплення тормозних дисків та інших втулок. Тому все поетапно. Виготовляємо, ставимо, заміряємо далі, виготовляємо наступне, викидаємо, може ще раз виготовляємо.
2,000 years later.
не став я більше на цьому диску знімати, тому що мотоцикл важкий, і щоб на якомусь, скажімо, повороті або при навантаженні, щоб цей підшипник не виліз сюди.
Угу.
Одним словом, не 11 мм, а 13.
Ага, ні, то це добре, це дуже класний результат.
О, кто к нам пришел?
Діма, привіт.
Привет, привет.
Дивись, що я тобі приніс.
О, наконец-то. Долгожданные наши любимые детальки. Так, с резиночкой нам дуже тяжко буде вставлять. Мы ее пока выймем.
Стала.
Кстати, бачиш, 13 от шкива, и нам как раз 13 надо это.
Це була деталь, щодо якої ми всі переймались найбільше, адже не було впевненості. Але все вийшло. Дивіться, зазор було і стало.
Дуже, дуже, майже впритик, так як треба.
Шикарно, шикарно.
Супер, супер.
Будет огонь.
Мінус проблема. Нам потрібно ще що? Втулочка?
Розпорна втулка. Так. Так, пам'ятаєш, тут була рідна така. Її трошки треба спіляти, проточити на станочку.
Угу.
Насправді, процес виготовлення втулок перетворився в гру. Я почав зустрічатися з Віктором майже щодня і бачити їх з Дімою частіше, ніж власну сім'ю. Я став кур'єром, який возить по одній втулці чи болтику. Під кожну нову втулку потрібно ще нове кріплення, потім знову зажати і знову заміряти наступні зазори. Це цікаво, я вам чесно скажу, але дуже довго і одноманітно, тож я просто перестав знімати ці зустрічі та обговорення.
Ну, просто ідеально. <laughs> Все, може все стане вже на колеса трошки.
Ви ж так хотіли?
Да, звичайно, це просто ідеально. Ну, воно зажме просто класно.
Це правильний матеріал.
Дивіться, яка краса. Ідеально. Це дюральчик.
Дюральчик правильний D16T, щоб не було стидно потім, ніякий там не м'який, не АК, не АЛ, не, ну, одним словом, матеріал спеціально вибраний такий, як таких, будь ласка, всі чотири.
Угу. Угу. Угу.
Оце так ми їх задумали.
Пихається. О, як плотно.
Буде бомба.
Клас. Бімба. Все, супер.
Дуже, дуже, дуже класна річ вийшла.
О, диви ще яка цяцька.
Ще щось новеньке. О, подножечки чорненькі.
О, на кінець щось стає.
О, отак буде.
Ну, красиво. Летяща. Гарно. Так, щось є. Поворотнички, до речі, мають бути дуже яскраві, аж цікаво перевірити. Може, перевіримо?
А легко.
А, давай.
Так, тримай, тримай.
Маленький-маленький, як мізинчик.
І.
О, ну яскраво, яскраво.
Так, тик, тик.
Класно, що дуже маленькі і дуже яскраві. Те, що треба. Все, супер, працює.
One eternity later.
Ну, дивіться, Діма вже все зібрав.
А що говорить?
Ну, вже все, можна майже їхати, так?
Воно навіть крутиться.
Вже, ого, вже обидва колеса стоять. Ну, ти дивись. Ну, звичайно, стоять поки що так, навішано, да? Але це вже якийсь результат, щось схоже. Ну, Діма, розповідай, що ти тут зробив, які ще тут.
Колесо вже майже на своєму рівному місці стоїть.
Угу.
Ми тут з втулочками це граємось, регулюємо.
Тобто ми його зараз виставляємо, щоб воно рівно стояло посередині.
Так, шукаємо центр. Центр рами, так.
І це не так просто, скажи, да?
<clears throat> А потім вже, да, буде маятник фіксуватись.
Угу.
Теж втулками.
Ну, ти кажеш, маятник ти хочеш ще трошки зменшити.
Так, можна спробувати, буде дуже-дуже естетично гарніше, я так вважаю.
Тобто, щоб він ще приплюснувся трошки менше.
Отут, так, фрезернути, і він буде вужчий. Оце ближче буде до шківа, це ламка.
Угу. Тобто нам ще раз переробити втулку доведеться.
Так, да, це буде ж менше. Переміряти так прийдеться. Але що робити? Краса треба вже <laughs> куча втулок.
Да.
<laughs>
Да. Тобто ми хочемо, щоб ще ближче маятник з тої сторони був. З цієї він нормально став. Тобто ми
Так, дуже гарно все виходить. Тут дуже шикарно.
тут по ньому вирівнюємо.
Так, да.
Значить, щоб поставити супорт, у нас така от гра виходить
Так, він не пролазить отут. Цей зазор він не пролазить.
між диском і диском.
І гальмівним диском, да.
Да, да. Тобто, щоб його поставити тепер в такому тюнінгу.
Потрібно гальмівний диск відкрутити від колеса, одягнути супорт і все разом загалом закрутити.
А для цього треба зняти, виходить, все.
Да.
Да? І зняти ще пневмобалон.
Ще пневмобалон зняти. Так.
Тобто ми розбираємо пів мотоцикла потім, щоб вдягнути супорт.
Та навіть щоб колодки замінити.
Да, щоб замінити колодки.
Це прийдеться гратися оце отакого.
Да. Ну, от що таке тюнинг, щоб ви знали. Заколхозили. І в нас є І в нас є
Гальмівний. <laughs>
гальмівний. Я гальмую, щоб вам розповісти, як це правильно ми його хочемо зробити. Тобто йому треба кріплення, і ми якраз хочемо зробити простий блінчик, щоб було ще масивніше. Да? Тобто в нас буде колесо таке, без дирочок, без фрези, без нічого. І тут ще повністю така, ну, як звичайний блін, на який кріпиться цей гальмівний диск. І ми його пофарбуємо в чорний. Тобто буде ще ширше, ще чорніше, ще більше металу на передньому колесі. Має виглядати дуже круто, дуже масивно. Розпаковка багажника. Що ми привезли?
Цікаве, цікаве, цікаве.
Да. В нас колесо ми переоділи 260, було 240, це в нас переднє колесо. Виточили ми перехідник на тормозний диск.
Дуже чудово.
Тобто ця частинка в нас буде в чорний лак пофарбована, якраз під диск. І от ми маємо чудовий результат. Так, ну от якось так буде, да? Болтики.
Всі рідні болтик, щоб було гарно.
От. Добре, що коли ми отримуємо задоволення від процесу.
Так. Верхній.
Найжорсткіший, який тільки може бути. Найміцніший.
Спробуємо, як воно.
Да.
Динамічне іспитання.
Тобто якраз на цих болтиках тримається вся задня частина мотоцикла. Вся. Тобто скільки в нього там є, якщо там буде кілограм 350, ми можемо поділити на 2, да, то 170 кілограм має триматися на цих болтиках двох.
Пополам. Так, навпіл. Так, навпіл.
Так що це важливо. Так, Діма вже не здається, вже намагається щось прикрутити.
Совсем?
Це в нас болти 110 і 90. На одну сторону у нас 110, а на іншу 90.
Да, я взял такой. Да.
Тобто, бо тут 110 у нас ще шкіф є, болт має бути.
Как же? О, так это огонь.
О, бачите?
Огонь. Все мы правильно вымерили.
В чомусь ми попали. Тоді би і цей болт замінити. Правильно? Щоб...
Чорненький.
Ну, такий самий.
Так, ну а що однакові були?
Угу.
Ну що, виглядає гарно. Паралелі є. Ну, подивись тобі. Око.
Треба подивитися. Ну, от такий результат. Діма все виставив лазером. Все виглядає рівно і красиво. Всі втулочки. Ну, їх, звичайно, ще фарбувати треба. Все ідеально, ідеальні всі зазорчики. Все класно.
Ну ви просто подивіться на ці пропорції. В мене естетичний оргазм.
Дивіться, яка краса. Діма вже поставив фари. Виглядає круто. Ну, але, як завжди, у нас є чергова проблема. Да?
Наступний крок.
Тобто ручки в нас впираються.
Встановлення пультів, так.
Розказую. Тобто в нас впирається дизайн ручки такий, як конус, і ця машинка впирається, тобто ми не можемо до кінця.
Машинка.
І в нас проблема, чи ми робимо ручки ще ширше, і тоді можна на мотоциклі сидіти як макака.
Ширші.
Отак широко-широко, да? Або треба щось фрезувати тут, щоб не впиралося, щоб
Не буде регулювання тоді отакого
далі загнутися. Ну тоді не буде регулювання ручки отак.
по висоті.
А це важливо, тому що посадка – це важливо. І от ми не знаємо, як краще зробити.
Щось коротеньке.
Зараз будемо приміряти, чи можна робити руль ще ширшим.
Мудрувати.
Цирковий номер. Залажу на мотоцикл. А, немає. Чекай, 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 чекай. Якось став. Тобто, або
Це отако.
так це зараз як ми. Ага, це вже так, як воно буде, виходить.
Це здоровий розмір.
Угу.
Більший.
А менше буде отак.
Так.
Ні, так нормально.
Мені кажеться, мені здається, буде бомба.
Тобто дуже широко сижу.
Максі
Ну, це я буду виглядати дуже страшно на ньому.
3XL. <laughs> <laughs> Вже буде.
Можна ще отак зробити.
Ну, Бетмен мобіль.
Бетмен.
<laughs> Да.
Ну да. Як я. Можна робити ширше.
Опа.
О, для цього ми маємо взяти цю ручку і подовжити її на сантиметрів, на 6 сантиметрів ще.
6. Я хочу на 6.
Хоче Діма на 6. А з Дімою сперечатися не можна, бо можна погано закінчити.
Не потрібно.
Да. Такі справи. Знову йдемо до майстра точити. Власне, не хочу врочити, але є відчуття, що я сьогодні заберу останні 100-500 деталей, що ми робили, щоб мот тільки став на колеса. Тож, сподіваюсь, наступного разу ми вже побачимо якийсь цікавий результат і зможемо перейти до наступного етапу, а це буде проводка чи, може, обвіс, ще побачимо. Підписуйтесь, щоб не пропустити. І також підписуйтесь на інші соцмережі в шапці профілю, де я буду викладати більше фотопроцесу. Дякую, що додивились до цього місця. Все буде добре, а ми побачимось вже ввечері.